Нас не злякати, не здолати і не перемогти, бо ми нація, яка хрещена вогнем. Під такою назвою Дрогобичі з нагоди Дня захисника та захисниць України, Дня Покрови, Дня українського козацтва та створення УПА відбувся патріотичний захід. Найперше грамотами та подяками нагородили військових.
Ми не відзначити наших людей ми не могли. Ворог все старається зробити, щоб нас зламати, щоб ми заплакали, щоб ми перестали вірити в те, що ми переможемо. Але такими заходами ми показуємо, що нашу націю ніколи нічим не зламати, нас ніколи нічим не залякати. Ми завжди вистоїмо. І найголовніше, ми зобов'язані пам'ятати про тих людей. Ми зобов'язані відзначати їх подвиги. Ми зобов'язані все робити для того, щоб в пам'яті людській ніколи не стиралися їхні імена.
Так близько тридцяти воїнів, справжніх героїв Дрогобича та країни, отримали відзнаки за захист суверенітету та любов до батьківщини. Дехто отримав цю нагороду сам, бо повернувся вже з передової, а для декого символічні нагороди повезуть на фронт, бо чимало захисників з Дрогобича і зараз оберігають наш спокій під ворожими кулями.
Нагороджується Орест Каракевич, офіцер Збройних сил України, активний учасник Революції Гідності, славнозвісний лучник Майдану, воїн-доброволець, котрий стояв на захисті територіальної цілісності України у зоні АТО та О О С з дві тисячі чотирнадцятого року у складі батальйону «Айдар». А нагороду отримує бабуся Оксана. Оплески!
Відзначили символічними нагородами і волонтерів, які жертовно і не покладаючи рук допомагають нашим захисникам.
Оскільки очолюю зараз станицю Дрогобицької братства ОУН-УПА, ми мали на рахунку понад сто п'ятдесят тисяч, коли почалася війна. Ці гроші були передбачені на будівництво пам'ятника борцям за самостійність і волю України. Але який можна будувати пам'ятник, коли почалася війна? Тому постало питання, що всі гроші віддамо нашим Збройним силам для того, щоб здобути перемогу в першу чергу, щоб по нашій землі не ходив окупант. Так і зробили. А потім, коли грошей не стало, постало питання, а ми маємо допомагати? Тому що в основному у нашому вже такому станиці, братстві люди старші. Але ми зібрали нормальну, гарну команду, і молодих, і старших, і волонтерами.
Понад вже майже три автомобілі відправили на схід, на південь, на передову, не кажучи за всі інші потрібні і необхідні речі для наших хлопців.
Є війна, треба їхати на фронт, ми відвозимо ікони, у нас ціле товариство, Походжай, Лужецький, цілий ряд поважних, та їх, ну, щоб не образити, їх багато є. І ми їздимо, тут постійно акції робимо, продаємо, от я зараз сидів, от малюю, на, ми з фронту привезли ящики з набоїв, я малюю ікон, буде виключно така виставка. А взагалі розсилаю на різні аукціони. У мене дуже багато зараз родини, дуже багато друзів, дуже багато, не сподівався. Я розсилаю їм свої ікони, вони продають, і там якісь аукціони, така сума. І проблем дуже багато. Ну, війна, страшний ворог, просто дуже небезпечний. Ну, герої воюють, але якщо є проблема, це вже наші проблеми, у них не може бути проблем.
Хвилиною мовчання упом'янули усіх тих, хто віддав своє життя за нашу волю. Споконвіків День Покрови був символічним, і впродовж усієї історії українського народу наша сила була у нашій вірі, кажуть священники.
Господь показує через нас, що не сила є у зброї, не сила є в широких плечах, а сила є в дусі. І такий народ непереможний, його неможливо перемогти.
Пролунали такі слова отця Дмитра: «Під твою милість прибігаємо». Мабуть, це пророчі і небайдужі слова з молитви «Під твою милість прибігаємо, Богородице», свято, яке спрямоване на покров військових, захисників наших, які зараз на передовій. Маємо надію, що сьогодні, які з нами, які не з нами, які сьогодні захищають територію нашої держави, найбільше, найбільше, що ми посилаємо, це молитву.
Козацькі марші та стрілецькі пісні дарував заслужений ансамбль «Верховина», який здавна славиться своєю колоритністю та неповторністю.
Мені здається, що в даний момент це є нашою основною місією, адже, якщо казав Черчилль, не, не воювати і не захищати культуру, тоді заради чого все, все виходить, а ми безпосередньо певною мірою є представниками цієї ланки і робимо все, що від нас залежить на даний момент, підтримуємо нашою творчістю, нашою піснею, хореографією, мистецькими проектами усі заходи і не тільки ці.
Чим більше ми будемо проводити таких подій, подій, вважаю, тим ближче наша перемога. Тому що ми всі розуміємо, що як би москаль не хотів, культуру нашу він не знищить. І нація наша буде продовжувати жити.
І хоча після лютого життя тече по-іншому, та в одному ми точно впевнені – наша любов до України стала ще сильнішою, а віра у перемогу стала більшою, бо наші воїни, перед якими ми схиляємо голови, обов'язково скоро повернуться з перемогою.